То пісня така тверда, ще більше за ту, що була. Вона трохи про мого діда, трохи про мене. Дідо все накосився, навозився, ну та й все трохи випив, шарнув. Приїде додому, а баба все його сварить, скотина вже ся напив. Най-на-на-на, най-на-на-на, най-на-на-на. Як це се клято поміняло, холіра ясна світ здурів. Яка де була файна дівка, любий кавалер тя хотів. Стояла в річці ногами і мала рибу руками, а трилітровий слончик тримала межи ногами, а трилітровий слончик тримала межи ногами. До мене ти холодна, дорожче ти голодна, робити ти не годна. А я здурів, що я се в тебе закохав, я в ліжку, як електрик, не боюся розетки, найду якусь конфетку і фаза ноль. А руки! Оп! Най-на-на-на, най-на-на-на, най-на-на-на. Я кажу, йдем складати сіно, казало радіо гроза. Я візьму вили, а ти граблі, і не кажи, що вже слаба. Від рання я накосився, соломи навозився, а як прийду до хати, кажеш, скотину вже напився. А як прийду до хати, кажеш, скотину вже напився. Танцює! До мене ти холодна, дорожче ти голодна, робити ти не годна. А я здурів, що я се в тебе закохав, я в ліжку, як електрик, не боюся розетки, найду якусь конфетку і фаза ноль, а фаза, фаза, фаза ноль. О, най-на-на-на, най-на-на-на, най-на-на-на. Як казав мій дідо, я твій дідо. Най-на-на-на. Руки. Най-на-на-на. Най-на-на-на. Все, хода по домам. З вами був ваш Ілля Найда. До нових зустрічей. Слава Україні!